Під час заходів до вісімдесятої річниці Другої світової, оце в травні, прозвучали цікаві і доречні промови. Нарешті сказали багато про що вголос. Зокрема, президент Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр і голова Бундестагу Юлія Кльокнер. Вони говорили про це в Бундестазі на всю Європу і на увесь світ. Дві промови мали один меседж. Що чіпляло в промові Штайнмаєра, це те, що він прямо протиставив боротьбу з фашизмом у Другій світовій війні тому, як сучасна Московія використовує цей термін для виправдання своєї агресії проти України. Ось фрагмент з його виступу. Ні, ця війна не боротьба з фашизмом, вона імперіалістичний акт агресії. Війна Росії не звільнення, а злочин. Кінець цитати. Далі Штайнмаєр розгорнув думку. Він зазначив, що Кремль цинічно маніпулює історією, прикриваючи новітню війну риторикою про боротьбу з нацизмом. Він підкреслив, що фашизм – це не просто ярлик, а конкретна історична реальність, яка пов'язана з тоталітаризмом, расизмом, геноцидом, антисемітизмом, і що саме з цим боролися в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках. З цього випливає, що анексія територій, масова депортація дітей, вбивства цивільних не мають нічого спільного з боротьбою проти фашизму. Це злочини проти світу. І такі дії ганьблять пам'ять справжньої антифашистської боротьби. Цей меседж публічно знищує наратив щодо визволення як такого, та ба більше, за контекстом це пряме викриття того, як російська влада зловживає терміном антифашизм для легітимації агресії. Дуже символічно, що саме на вісімдесяту річницю капітуляції нацистської Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр озвучив те, що десятиліттями витіснялося з радянської версії пам'яті про війну, те, що Кремль сьогодні знову спотворює. Війна Росії проти України не боротьба з фашизмом, це імперська агресія, це фальсифікація історії для виправдання найбільшої несправедливості і найтяжчих злочинів. Кінець цитати. Президент Ф Р Н чітко відокремив боротьбу проти нацизму сорокових від сьогоднішньої війни, в якій Московія цинічно краде риторику переможців, сама діючи як окупант і злочинець. Але ще більш промовистою була голова Бундестагу Юлія Кльокнер. Вона сказала те, про що роками мовчали, про масові зґвалтування, катування, насильство з боку тих, кого у радянській міфології називають визволителями. Про те, що жінки були не тільки жертвами, але й тими, хто піднімав Німеччину з руїн, і це теж має бути частиною пам'яті.
І про те, що в Україні знову ґвалтують, знущаються і катують саме ті, під ті самі російські наративи, що вчора звучали в Берліні. За оцінками істориків, серед яких Ентоні Бівор, в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році жертвами радянського сексуального насильства стали до двох мільйонів німецьких жінок, часто багаторазово. Це не війна як така, це була частина системного ставлення до ворожого населення, як до об'єкта приниження і помсти. Ентоні Бівор у праці «Берлін The Downfall тисяча дев'ятсот сорок п'ять» докладно описує, як Червона армія сприймала населення окупованої Німеччини як вороже і таке, що не заслуговує на співчуття, а лише на покарання. Один з головних мотивів насильства, зокрема зґвалтувань, колективна помста за все, що робили німці на радянській території. І тут порушується важлива тема, і сформульовано її, по суті, як запит на остаточну деколонізацію свідомості. Росія сама демонтує свій же міф про «один народ», не лише через дії, а через сенси, які супроводжують ці дії, риторика приниження, демонстративна жорстокість, глорифікація насильства, що повторює поведінку не братнього, а окупаційного режиму. І це вже не випадковість. Це послідовна історична модель, промова Юлії Кльокнер, яка поставила в ряд злочини радянської армії під час Другої світової війни і злочини Росії під час війни проти України, показала, що тепер уже всі бачать, що один народ ніколи не існував. Ідея братнього народу – це імперський конструкт, ширма для асиміляції, приниження і знеособлення. Поведінка радянської армії в Німеччині сорок п'ятого і російських військ у Бучі, Ізюмі, Херсоні мають спільну матрицю: ірраціональна жорстокість, покарання цивільного населення, домінування через приниження. Те, як сьогодні Ер Еф нищить українське цивільне життя, вбиває дітей, ракетами б'є по школах, лікарнях – це геноцидна поведінка, а не війна за територію просто. Тобто це не зрада братства, це продовження колоніальної норми. Ідея одного народу працює тільки до того моменту, поки молодший брат мовчить, слухається і асимілюється. Як тільки він чинить опір, він стає нацистом, зрадником, ворожим населенням. Це не братерство, це колоніальна вертикаль, яка не здатна існувати без підпорядкування. І саме тому будь-який акт суверенності – це загроза імперії. Росія може проковтнути суверенітет де юре, але не суверенітет де-факто. Чи достатньо цього, щоби зруйнувати наратив? Історично так, якщо це задокументувати, осмислити і системно донести до світу. Аналогією з Бучею, зґвалтуваннями тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, культурною експансією, політикою русифікації – все це не окремі явища, це одна колоніальна система, яка створює ворога з будь-кого, хто зберігає ідентичність.
Саме тому потрібно перевести дискусію з історичного конфлікту до деокупації мислення, до усвідомлення того, що українська ідентичність не братня, а своя, і вона була століттями насильницьки принижена. Саме тому ці два історичні виступи у німецькому Бундестазі більше, ніж символічні жести, це зламаний хребет російській версії Великої Вітчизняної, так званої, яка досі служить виправданням злочинів і минулих, і теперішніх. Ми чекали, щоб Європа не лише мовчки солідаризувалася із нами, але і переглянула власну історичну оптику. І цей день, можливо, нарешті настав. І звучить це з трибуни Бундестагу німецькою, чітко і без обтічностей.